Я вас вітаю, це знову програма «В об'єктиві». Ми повернулися. Сьогодні тема нашої програми, що насправді відбувається на Сході та як зберегти нашу Україну єдиною. Ми продовжуємо на цю тему розмовляти. І запитання до пана Дідуха. Скажіть, якщо все ж таки результати псевдореферендумів залишаться і їх нехай визнають якісь, якась частина людей, що чекає там місцево, місцевих мешканців, так? Наскільки погіршиться їхнє життя в правовому полі?
Ну, дивіться, щодо е, визнання е, референдуму, то е, кимось там з мешканців або мешканці можуть собі визнавати, не визнавати, це, як, як то кажуть, нікого не хвилює, має визнати весь світ. Якщо світ визнає референдум, то тоді може бути якесь відокремлення якоїсь там території, і то це не означає, що воно сто відсотків відбудеться, тому що основний голос має Україна, сама держава, чи вона готова від, відпустити частину від себе чи ні. Щодо, якщо вже дійти до, до того, що так, насправді буде відділення території і, і таке інше, то, звичайно, на цій частині України буде ще гірше, ніж в Криму. Тому що, ну, щоб створити державу, потрібні певні установи, потрібні фінанси, потрібно займатися, ну, як мінімум, торгівлею. З ким вони будуть торгувати? З Росією? Навряд чи. Що вони можуть виробляти там, як там, ну, по, по суті, нічого як такого не, не виробляється, ніякого бізнесу фактично нема. Тобто туди ні літаки літати не будуть, ні поїзди їздити. Тобто, ну, вони повністю будуть із, ізольовані. Ем, знову ж таки, оформити якісь е, право власності або ще щось, це реєстри треба складати. Ну, це є шалений пласт роботи, який неможливо просто за тиждень зробити. Тобто державу як таку створити нову, це надзвичайно складно. А тим більше в такому хаосі, який від, від, відбувається там. От як, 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 як вже говорили присутні, що насправді там зараз відбувається а, вже а, міжусобиці, між усіма, хто знаходиться, в, тобто Національна гвардія, сепаратисти, терористи, якісь добровольці, дружини, міліціонери, про, проукраїнське населення, і такі, тобто, ну, вони просто зануряться в глибокий хаос і буде страшна біда.
Пане Дейнеко, наскільки залежить Донеччина і Луганщина від України, так, можливо, навіть енергетично, і чи зможе існувати, чи зможуть ці республіки існувати окремо, самостійно себе забезпечувати?
Ну, дивіться, нинішня статистика говорить про те, що і Львів, і Луганська область, і Донецька область, вони є дотаційними. Крім того, на території цих областей в нас знаходяться там, ну, Потужні ресурси з видобутку вугілля. Ми знаємо, що вугільна галузь нині теж є дотаційною, і бюджет країни сплачує щороку від десяти до сімнадцяти мільярдів гривень на утримання цих шахт і так далі, які, в принципі, на сьогодні, більшість з яких на сьогодні є збитковими. Отже, вся Україна, всі області України, консолідуючи свої гроші в бюджеті, підтримують цю галузь тільки тому, що у вугільній галузі працює там, ну, сотні тисяч людей. І це огромна, там, серйозна соціальна проблема для нашої країни. По великому рахунку, от якщо без емоцій, там, без соціальних розрахунків, ми б мали вести себе як Маргарет Тетчер, закрити збиткові шахти і так далі. Але уряд не йде на це.
Чи як Російська Федерація.
Да. Росія, між іншим, так само і зробила в Ростовській області.
В Ростові на Дону.
І шахтарі, які працюють нині в Донецькій, Луганській областях, вони це цілком розуміють, і тому саме ці сили не підтримують сепаратизму в Донецьку. Вони знають, чого це їм вартуватиме. Далі, якщо ми, ми візьмемо там, ну, в принципі, от Луганська, Донецька область, вони вважаються промисловими регіонами. Там зосереджені там і металургія, і машинобудування, там багато інших підприємств, які прив'язані сьогодні до е, Росії певною частиною. Отже, певна частина продукції експортується в Росію. Зрозуміло, що, виходячи з логіки подій, відносин, які розвиваються з Росією, Росія буде продовжувати свою економічну війну з Україною. Буде і ті санкції, заходи, які буде вводити поступово Росія, вони битимуть саме от по регіонам, які економічно більш прив'язані до Росії. Враховуючи це, вже сьогодні треба серйозно думати, розробляти якусь дорожню карту компенсації от цих негативних факторів. Адже за цим от, ну, збройним конфліктом, який розвивається, вже проглядається серйозна соціальна криза, про вирішення якої, ну, треба починати вже думати сьогодні. На мій погляд, ну, цілком треба міняти структуру економіки цих регіонів, говорити про розвиток малого середнього бізнесу, який, ну, можливо, дасть якесь нове майбутнє для цих регіонів. Шахти, вугільна галузь. Сьогодні в Європі є багато там новітніх технологій, в тому числі із утилізації та збереження С О два. Тобто такі технології треба впроваджувати саме от в цих регіонах. Ті от шахти, які вже не можуть там, ну, експлуатуватись далі, треба робити з них сховище для збереження С О два, який на завтра там стане продуктом, який будуть купувати, або з якого може там додаткову продукцію якусь виробляти. Вже сьогодні про ці питання треба думати. А на сьогодні у нас виходить так, що в цих областях, ну, утворилася певна резервація, Де олігархічні там структури приватизували компанії, там, підприємства. І центральна влада там десятками, а можливо там і з днів незалежності України просто не втручалась там в економічну діяльність цих регіонів, намагалась відсторонитись від цих проблем. Отже, сьогодні ми говоримо про розбудову нової держави і саме, можливо, з розбудови соціальної інфраструктури, економічної інфраструктури східних регіонів нам і треба починати.
Пане
Я хотів би цю думку підтримати, ну, але зачепити більш політичний аспект, безумовно. Розумієте, якщо говорити про схід України, то це є, безумовно, цілим рядом політиків України розглядається цей регіон як своєрідна вотчина, на який допустимо, як казали в Московській державі колись, кормлення. Ну, з тих самих мільярдів, які виділяються на дотацію, розкрадаються шалені кошти, відмиваються через найрізноманітніші можливості. Підставні компанії вивозяться за кордон. Ну, але тим не менше, чому, скажімо, шахти збиткові? Не тільки тому, що пласти тонкі і глибоко залягають, а також тому, що десятками років в ті шахти ніхто нічого не вкладав. Стан техніки безпеки просто жахливий. Зверніть увагу, аварія за аварією з постійними жертвами. А якщо говорити про політичну ситуацію, розумієте, давайте будемо говорити про електоральне поле, тобто сепаратизм з'явився не сьогодні. Будемо говорити про електоральне поле України, скажімо, завжди були сили, ну в останній час це партія регіонів, яка вела свої ігри, насамперед спираючись на олігархів Сходу, які використовували сепаратизм як своєрідну платформу для боротьби з Києвом за преференції. Я чому сказав перед тим, що джина випустили з бутилки, я думаю, що випустили його насамперед наші дорогі співгромадяни, які мають там істотний вплив. Тепер самі жахнулися, оскільки широка участь криміналітету, ну, фактично паралізує регіон, вони з того, з того нічого не мають просто. Тобто вони знову стають об'єктивним союзником Києва в боротьбі проти сепаратизму. Там, будемо відверто говорити, є абсолютно різні сторони конфлікту, в тому числі і місцева влада, яка до сих пір контролюється регіоналами, і яка також не надто захоплена ідеями створення Донецької Народної Республіки, інтеграції в Російську Федерацію міфічної. Розумієте, у нас в Україні завжди політичні партії використовували різні способи мобілізації електорату. Нічого, по суті, там економічних, соціальних рішень людям необхідних не могли сказати. Ну, бо що можуть сказати? Використовували засоби такі: русифікація, криміналізація Донецької, ну це захід, центр України, правда?
Давайте подивимося на схід України. Бандеровщина, насильницька українізація, ну і так далі. Чим лякали завжди виборців, розумієте, і отримували відповідно голоси. Грубо кажучи, оця ситуація, яка в Україні тліла, добрих двадцять років свого часу культивували ще й радянською владою. Це було оце підґрунтя для того конфлікту, який виник сьогодні. У кожної революції є своя вандея, правда? Ну, Україна це є от схід. Тут унікально наклались і інтереси місцевих еліт, і втручання сусідньої держави, і місцеві проблеми соціальні, які є величезними, які змушують людей обурюватись. Ну, але знову ж крайньою завжди залишається Україна. Це, власне, партія регіонів контролювала цей регіон і грабувала його як могла. А винен теперішній уряд в Києві, звичайно.
Пане Дідух, до вас запитання. Сьогодні побутує така думка, що вибори президента, які у нас вже на часі, дещо стабілізують ситуацію в Україні. Наскільки зараз необхідно нам обрати главу держави з такої правової точки зору, наскільки це може дійсно стабілізувати ситуацію в Україні?
Ну, розумієте, звичайно, коли буде обраний голова держави, президент буде легітимний, тому що зараз у нас є виконуючий обов'язки президента, і він не має таких широких повноважень і не, не може приймати певні рішення, видавати певні укази. Тому, звичайно, президент, коли буде обраний, він зможе виконувати усі передбачені Конституцією України функції і, звичайно, буде, я думаю, ситуація йти на покращення, тому що у влади будуть більше розв'язані руки до е, тих чи, чи інших дій чи вчинення. Тому що зараз дещо є, воно сковане все, окрім цього нема рішучості і одне на друге накладається.
Пане Дейнеко, ще побутує така думка, що якщо ми не оберемо президента у першому турі, існує загроза військового вторгнення Росії в Україну. Наскільки це є ймовірно, що відбудеться така загроза, на вашу думку, і чи взагалі ще існує вона?
Ну, я би сказав, що я не бачу для себе особисто взаємозв'язку між можливістю там військового вторгнення Росії та е, виборами президента. Отже, ці дві події, ну, скажімо так, вони існують, може, такі можливості існують там
Не пов'язано.
Пов'язані, але не прямо.
самостійно. Да. Тут треба про інше, мені здається, говорити, розумієте? Е, Коли ми говоримо про необхідність розбудови там нової держави, да, нам саме і треба починати от з ключових інститутів цієї держави, які будуть відповідати За розбудову там інших елементів, проведення професійних реформ в країні, боротьби з корупцією. Це ті речі, без яких наша країна просто не зможе кроку вперед зробити. От. І саме тому тут важливо зробити от ці перші кроки, тобто провести президентські вибори, не відкладати там на завтра, проводити дострокові парламентські вибори, адже сьогоднішня електоральна картина нашої країни, вона, ну, не співпадає з тим представництвом, яке ми маємо на сьогодні в Верховній Раді.
Безумовно.
Отже, це, от, на мій погляд, ті перші кроки, які, ну, нагальні для нашої країни, які негайно треба робити, і від яких залежить те, як е, наша країна розвиватиметься у майбутньому.
Пане Мацях, ваша думка стосовно того, чи існує ще загроза військового вторгнення в Україну?
Ну, загроза існує вже тривалий час. Разом з тим, ну, як вам сказати, масштабна, масштабна збройна інвазія Російської Федерації, ну, принаймні, найближчими тижнями, як на мене, неможливо. Хоча б тому, що росіяни біля кордонів не зосередили критичного угрупування військ, яке можна використати для масштабної армійської операції. То, що відбувається, ну, це можна окреслити таким чином. Так звані батальйонні групи чисельністю до п'ятсот-вісімсот чоловік періодично висовуються до самих українських кордонів, здійснюють там пересування, маневрують, займають табори, проводять бойову підготовку, відходять. Після того президент Російської Федерації і міністр оборони б'ють себе в груди, що вони війська відвели. На їх місце підходять інші батальйонні групи. Тому є, звичайно, з військової точки зору велика небезпека. Чому? Це може, це сприймається військовими експертами як, як вам сказати, вивчення потенційного театру бойових дій. Це є прекрасна гра на нервах. З другого боку, постійні навчання перманентні, фактично з лютого місяця. От останнє анонсоване навчання військової авіації в Північно-Кавказькому військовому окрузі з бойовими стрільбами. Звичайно, більше немає де проводити, тільки поруч з українськими кордонами. Ну, зрозуміло, що це є. Це є намагання підтримати тиск, підтримати градус внутрішнього конфлікту в Україні. Правильно було сказано, Російська Федерація стабільної України не хоче, і чим більше може нагадити, тим більше і старається то робити. Як на мене, радикальна проблема полягає в тому, що успішна Україна змусить більшість сьогодні ура-патріотично настроєних росіян спитати у своїй влади, а чому в нас не так? А далі для Росії є загроза руського бунту, як писав про нього Ленін, страшного, безпощадного і безсмисленного. Це навіть не український бунт.
Пане Дейнеко.
Ну, я хотів би додати. У мене трошки інша позиція. Я вважаю, що усі можливості для військової агресії проти України, вони створені. Отже, ударні угруповання, вони вже, ну, вже знаходяться на східних кордонах України і в Криму. Ми були свідками напередодні дев'ятого травня, Росія передислокувала там ударну авіацію на аеродроми в Криму.
Це правда.
Це один із елементів створення удар, ударного угруповання. Отже, можливість така є. Чи є політична воля, чи немає, ми це побачимо. Але тут треба зауважити, що і військово, ну, Збройні сили України теж знаходяться в стані очікування, да, у вищих ступенях бойової готовності. І у цей весь, весь, весь час, ну, до початку збройного конфлікту, він працює на нас, адже ми нарощуємо свої зусилля. Заводи, ну, підвищують там справність військової техніки, авіаційної, там, танків і так далі. Адже вони в нас знаходяться в дуже там жалюгідному стані. І кожен день працює на посилення обороноздатності нашої країни. Тому чим, ну, більше, скажімо, ми відтягуємо час, тим менше шанс військового зіткнення з російськими збройними силами.
Тут є, тут є ще один момент, якщо можна, розумієте, не можна постійно тримати військових в стані підвищеної бойової готовності.
Так.
Це згубно впливає на особовий склад військ. Росіян є та проблема, і в нас є та проблема. Рахуйте, війська в стані підвищеної бойової готовності вже тривалий час, окремі підрозділи ведуть бойові дії в Україні, скажімо, окремі не ведуть, знаходяться в місцях передбаченої планом бойового розгортання дислокації. І росіяни на то впливають таким чином, постійною ротацією військ, що підтримує тиск і за певних обставин, безумовно, може бути використано для наступальної армійської операції. Безумовно, що, знаєте, по принципу, поки грім не вдарить, хлоп не перехреститься, вирішені за буквально два місяці фундаментальні проблеми Збройних сил України. Військові почали отримувати нову техніку, з'явились паливно-мастильні матеріали, де завжди був дефіцит в українській армії. Ну, доходило до того, що бригади мали, вибачте мене, по дві-три заправки. Це абсолютно недопустимо для бойових дій. І, безумовно, шанси росіян не покращуються. Хоч і дійсно країна в очікуванні можливої війни і Збройні сили також не почувають себе краще. Тобто є палка з двома кінцями, як на мене.
Пане Дідух, до вас запитання. З'явилася така цікава інформація, що самопроголошені лідери Донеччини Заявляють про те, що місцеві мешканці брати участі у виборах президента не будуть. Як це може взагалі вплинути на хід виборів? Поясніть, будь ласка, і чи може вплинути?
Ну, дивіться, тут, звичайно, усі маніфести і вислови, які лунають від самопроголошених лідерів Луганської і Донецької так званої Народної Республіки, вони, звичайно, є для дестабілізації ситуації в Україні. Можливо, не всієї України, а зокрема тих регіонів, які біля них знаходяться, і безпосереднього впливу на населення Луганщини і Донеччини, тому що, звичайно, це все передається від, з вуст в вуста і ходить між людьми, і відповідний вплив і відображення своє серед населення має. Але на це не, не потрібно, цим не потрібно перейматися, тому що люди прийдуть в будь-якому випадку на виборчі дільниці, усі хочуть миру, спокою, усі хочуть, щоб Україна розвивалася, щоб, щоб все було гаразд. Тому жодні заклики виборів не можуть зірвати. Може, можуть бути якісь певні, на мою думку, спроби провести диверсійні дії, якісь провокації. Вони можуть перешкодити проведення виборів тільки на певних окремих дільницях. Але на загальний результат, звичайно, воно не вплине.
Не вплине. Ми зрозуміли.
Ще маленьке, маленьке доповнення, буквально маленьке.
Дякую, так.
Це не єдина позиція сепаратистів. Одні сепаратисти не заперечують, щоб громадяни голосували на виборах президента, інші заявляють, що не допустять цього. Тобто в них немає жодної єдиної позиції, і в цьому питанні також.
Пане Дейнеко, давайте спробуємо підсумувати чи спрогнозувати радше, і коли закінчиться все ж таки неспокій в Україні і оця агресія військова, на вашу думку?
Ну, на мій погляд, такі серйозні кроки будуть щодо стабілізації ситуації на Сході. Вони вже відбуватимуться після президентських виборів, коли прийде людина, яка відповідатиме за ситуацію в країні найближче там п'ять років, розумієте? В нинішній ситуації я не думаю, що тимчасовий уряд, тимчасові міністри будуть брати на себе серйозну відповідальність, щоб якось рішати цю проблему.
І, пане Мацях, також ваша думка з приводу того, якийсь прогноз, прогнозуйте, будь ласка, завершення.
Ну, як вам сказати, я можу послатись на стару і мудру думку Нікола Макіавеллі. Війни починати дуже легко, чи збройні конфлікти, закінчувати їх дуже важко. Це ящик Пандори, який відкриває масу ситуацій, які передбачити практично неможливо. Я абсолютно згідний з вами про те, що Вибори президента – це є перший крок у загальному переформатуванні України як держави, української влади, і в тому числі в напрямку розв'язання конфлікту. Я думаю, що цей крок буде першим.
Наш ефір наближається до кінця. З надією на те, що одного ранку ми прокинемося і почуємо хороші новини про те, що Україна єдина і в нас все добре. Я з вами прощаюся, ми побачимося рівно за тиждень. Це була програма «В об'єктиві». Ми говорили про Буремний Схід. До побачення.